Любі дітки, давайте ми зараз з вами потренуємось, позаймаємось фізкультурою, щоб бути дужими і сильними. Спочатку ми будемо повільно йти. На місці йдемо. Ось так, як я. Йдемо на місці, можемо високо піднімати ніжки. Йдемо на місці. Ось так. А тепер ручки приклеїли на талію і піднімаємося на носочках. Раз, два. Отак, гарно. Піднялись, опустились, піднялись, опустились. А тепер зараз як ведмедики. Назад. Ось на п'яточки. На п'яточках і пішли на п'яточках ми гарно. Як ведмедики йдемо на п'яточках. Молодці. А тепер у нас, дивіться, що в ручках. Листочки. Ми їх опускаємо і будемо зараз піднімати. Погляньте за мною, повторюйте за мною. В сторону, вперед, в сторону, вниз. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Молодці. А тепер наші листочки будуть зараз хитатися, як деревця. Погляньте на мене. В сторону. Ось так. В одну сторону, в іншу. Давайте будемо нахилятися. Один, два. Один, два. Нахиляємося, як ті деревця. Молодці, малятка. Гарно ми працюємо. А тепер ми зараз опускаємо наші листочки вниз, ручки в сторони тепер. І будемо зараз подмуха вітерець, і ми будемо зараз листочками шурхотіти. Ось так вперед листочки в нас. І тепер назад летять листочки. Вперед і назад. Вітер подмухав так, що ми почали стрибати. Давайте на обох ніжках пострибаємо. Швидко-швидко пострибаємо. Ось так гарно ми попрацювали з листочками. А ще в нас з вами є м'ячик. Давайте ми з ним пограємося. Зараз нам треба, погляньте, що робити. Підкинули м'ячик, зловили. Підкинули, зловили. Повторюйте за мною. Ось так. Гарно підкидаємо і ловимо обома долоньками. Підкидаємо і ловимо м'ячика. Повторюйте за мною, молодці, малятка. М'ячик відклали. Мабуть, ми трішки з вами заморились. Давайте підемо на місці. Легенько йдемо. Легенько. А тепер давайте подихаємо. Вдихать носиком, видихать ротиком будемо. Повторюйте за мною.
Ви молодці, малятка! Ми з вами гарно позаймались, а тепер можна працювати далі. А потім йти гратися на подвір'я, поки гарна сонячна погода. Па-па, до побачення!